У ногу з часом. На зміну паперовим лісорубним квиткам в Україні прийшли електронні. Перший такий документ нещодавно отримало Костопільське лісове господарство, що на Рівненщині. Експериментальний проєкт стартував ще з першого червня цьогоріч та має тривати упродовж двох років. Його головна мета – забезпечити максимальну прозорість та мінімізувати корупційну складову.
Ми перше управління, яке видало безпосередньо даний квиток. Електронний лісорубний квиток в відповідності до реформування галузі відбувається цифровізація. Лісорубні квитки видаються безпосередньо виключно вже управлінням на всі види рубок. Лісокористувач не має можливості вже самостійно видавати лісорубні квитки. Також немає безпосереднього контакту працівників управління з працівниками філії, оскільки це все відбувається онлайн.
За словами головного спеціаліста відділу лісового господарства Максима Ляшука, за часів існування паперового лісорубного квитка на його оформлення подекуди витрачали кілька днів. Нині ж усе робиться у декілька кліків.
Раніше це було мінімум два дні, тому що лісокористувачі подавали заявку через ЦНАП. На наступний день кур'єр ЦНАПу приносив документи, ми розглядали і тоді відносили ще раз в ЦНАП для підтвердження. Зараз це трішки спростили. Нам приходить заявку на екосистему, електронну платформу. Розгляд одного квитка в районі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин.
Додає, отримати електронний дозвільний документ можна буде онлайн, подавши певний перелік документів.
Є прийнята постанова Кабінету міністрів України номер чотириста вісімдесят три від дванадцятого травня. Там є затверджений перелік документів на кожну рубку. І відповідно по тому переліку вже лісокористувачі подають нам документи. І заповнені ці всі документи мають бути на нових формах, затверджені наказом Мінекології.
Угу.
І все, і по тому документ, по тому списку документів ми вже перевіряємо правильність оформлення, чи є підстава для рубки, і тоді вже або даємо на допрацювання, або погоджуємо лісорубний квиток.
Цей спеціальний дозвіл на використання лісових ресурсів видаватиметься окремо на кожну ділянку та буде містити в собі інформацію про усі види рубок. Крім того, поширюватися дія цього документу буде на всіх лісокористувачів.
Якщо дані документи відповідають вимогам законодавства, ми видаємо готовий результат, тобто електронний лісорубний квиток. Він тоді вже йде в них по всіх базах, від нього можуть побачити також на карті, відображається і місце, де буде проводитися певний вид заготівлі.
Софія Капінос та Михайло Мандзюк, телеканал ай ті ві.